тридцять перше грудня, Новий рік, стукає по двері. А ми з вами вирішили переїхати покататись на мотоциклі. Чому б і ні? А тут таке. Що потрібно зробити, якщо ви проїхали по купі сміття на мотоциклі мопеді? По-перше, чого ми поперлись по тій купі сміття на мотоциклі? Ну добре, тридцять першого всяке бува. Отже, заїхати в найближчий мотосалон і перевірити, чи все в порядку. Якщо не чути ніяких сторонніх звуків, оглянути мотоцикл після поїздки. Зупинитись з дотриманням вимог П Д Р, оглянути мотоцикл, особливу увагу звернути на стан шин, ободів, спис коліс, а також підкрильним простором. простором. Поставити в план заміну масла. Прям в календар занести. п'ять, чотири, три, один. Отакої. <laughs> Отже, найголовніше питання – хто пише ці тести? Яка купа сміття? Ну добре. Заїхати в найближчий мотосалон? У нас найближчий мотосалон в сусідній області. Далеко їхати, тому ні. Якщо не чути сторонніх звуків, оглянути мотоцикл після поїздки. Ну як? Ну як варіант. А вже, ну, ні. Правильний варіант відповіді зрозумілий. А от варіант поставити в плани заміну масла? Що? Ну це вже все. <laughs> Мені нічого додати. Додати. От такої. Щасливого нового року, друзі!